Український безпілотник «Punisher» – якісний бойовий птах з ефективністю відпрацювань понад 70%. Саме так оцінив ударно-розвідувальний безпілотник вітчизняного виробництва командир окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді. Таких висновків дійшли за результатами понад 20 бойових вильотів, які виконав цей безпілотник на Авдіївському напрямку. Військовий зауважив, у цьому безпілотнику є над чим працювати ще, наприклад, над поліпшенням якості зйомки для детальнішої картинки, але в руках умілих пілотів українська залізна пташка виконує своє завдання надзвичайно якісно.
Те, що на сьогоднішній день існує такий український продукт, котрий гарно відпрацьовує, ідеально відпрацьовує з висоти скиду 400 метрів, боєприпас вагою 3 кілограма. І це у нас прості версії, ще є версії, котрі можуть одночасово 3 боєприпаси вести. Він навіть при багаторазових спробах подавлення під час виконання бойових завдань справляється з ними на 100% і має понад 70% ефективних вражень по бойовим цілям, то це є так.
Від початку Великої війни українські захисники знищили на полі бою вже понад 166 тисяч загарбників. За даними Генерального штабу, минулої доби ще близько тисячі окупантів проміняли військовий однострій на чорні пакети. Купкою згарища також стали ще 15 російських танків. А також наші збройні сили знищили 10 бойових броньованих машин країни-терористки. Відтепер не загрожують мирним містам і позиціям наших військових ще 9 артилерійських систем. А в українському небі більше ніколи не літатимуть 7 ворожих безпілотників. До того ж, уже не заведуть свої двигуни 12 військових машин окупантів і одна одиниця спеціальної техніки також знищена. Упродовж минулої доби російські окупанти 21 раз ударили по території України з неба і 9 разів запускали ракети, дві з них скерували на Слов'янськ і Краматорськ. До того ж, ворог здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Як звітує Генеральний штаб, у ранковому зведенні напередодні росіяни безуспішно наступали поблизу Новоселівського і Авдіївки. Не припиняють московити і штурм Бахмуту.
Основною метою противника протягом минулої доби залишались спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього окупанти зосереджували свої основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили понад 120 атак окупантів на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника.
Майже 400 снарядів випустили росіяни по території Херсонщини. Одна людина загинула, семеро поранені, зокрема є постраждала дитина. Повідомляє про це чільник обласної військової адміністрації. Будинки залишилися без вікон, а покрівлі пробиті. Під прицілом окупантів були і житлові квартали Херсону, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки. Не мали успіху спроби російських військових прорвати українську оборону на Куп'янському напрямку. Як інформує Харківська обласна військова адміністрація, минулої доби окупанти з артилерії обстріляли населені пункти вздовж лінії зіткнення. Зокрема, від вогню противника постраждали Вовчанськ і Дворічна. Село Басове загарбники атакували зранку мінометами і пошкодили електромережі. Збирали дані про переміщення колон з військовою технікою та пропозиції української протиповітряної оборони на Одещині. Служба безпеки затримала двох російських інформаторів. Москолота планувала використати дані, щоб підготувати повітряні удари по Одесі. Однак правоохоронці викрили поплічників росіян. Зловмисники були місцевими жителями. Серед них працівник комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Російська спецслужба залучила їх до співпраці проти України, спілкувалися з загарбниками та надсилали фото і відео. Під час обшуків знайшли мобільні телефони зловмисників. Затриманим повідомили про підозру, їх тримають під вартою. Монахам Російської православної церкви в Україні заборонили вхід до печер та доступ до мощей обмежили в Києво-Печерській лаврі. Про це повідомили прес-службі Московського патріархату. Нині у ближніх та дальніх печерах працює комісія Мінкульту, яка визначить рівень збереженості історичних пам'яток. Водночас в Російській православній церкві в Україні заявили, що російські церковники не мають наміру виселятися з Києво-Печерської лаври. Про це повідомив так званий митрополит Климент. Таку вимогу влади він назвав незаконною.
Є рішення суду, є рішення інших органів, які регулюють договірні відносини. Ось це документи. Офіційні заяви – це те, що я зараз вам роблю. Так, це їх рівень такий самий, як і заява міністра культури.
Тобто ви до 29 березня все одно не плануєте покидати лавру, правильно розумію?
Ми все в межах законодавства України робимо. А скажіть, будь ласка, ви вже закінчили своє?
Російська православна церква в Україні відверто ігнорує законодавство, рішення спеціальної групи від Кабміну, звернення національного заповідника, заяви міністра культури і секретаря РНБО. А напередодні члени, представники Московської православної церкви зненацька вирішили особисто поспілкуватися з президентом України. Приходили на вулицю Банкову до офісу. Втім, як пізніше повідомив речник Володимира Зеленського, зустрічатися з делегацією Православної церкви Російської він не планував, тож і попам московитам довелося піти ні з чим.
І чи спакував свої валізи Паша Мерседес? Кореспондентка П'ятого каналу Ганна Рибалка від ранку перебувала в Києво-Печерській лаврі. Усі оновлені ситуації щодо московських попів очікуємо у включенні наживо у часі новин вже в наступній годині, тобто о 12. А тим часом профільний комітет Верховної Ради схвалив призначення на посаду міністра освіти і науки України Оксена Лісового. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Він додав, що на найближчому пленарному засіданні депутати проголосують за нового міністра. Це стосується Михайла Федорова та Олександра Камишіна. Їх мають призначити на посади віцепрем'єра та міністра із питань стратегічних галузей промисловості відповідно. Нагадаю, напередодні Верховна Рада відправила відставку з посади міністра освіти Сергія Шкарлета. Наприкінці минулого тижня прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на цій посаді Шкарлета замінить Оксен Лісовий. Він майже 20 років очолює Малу академію наук. З початком повномасштабного вторгнення майбутній урядовець пішов на фронт добровольцем до 95-ї десантно-штурмової бригади. Єдине телевізійне мовлення в Україні дає змогу державі контролювати роботу медіа. Про це мовиться у звіті Держдепу США про дотримання прав людини в Україні. Аналітики зауважили, що існує домовленість обмежувати появу певних політиків чи громадських діячів в етері загальнонаціонального телемарафону. У доповіді згадано про відключення з етеру П'ятого каналу, а також телеканалів «Прямий» і «Еспресо», і наголошують, що ці телеканали не були запрошені до участі в єдиному мовленні. Нагадаю, 4 квітня державний концерн РРТ без попередження вимкнув із цифрового етеру три загальнонаціональні мовники – це П'ятий канал, «Еспресо» і «Прямий». Такими діями фактично обмежили свободу слова. Утім, наш телеканал і наші колеги продовжуємо мовити. Ми, зокрема, в кабельних мережах, на супутнику, платформах онлайн-телебачення і Ютубі. Проєкт «Машина часу» продовжує етер П'ятого каналу. А після того повернемося ми з нашим марафоном. Не пропустіть.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. Дар.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.